Всім привіт! Ви на каналі з Олею Клименко. Сьогодні ми приготуємо дуже-дуже смачне варення з чорносливом. Я дуже-дуже його люблю, і тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною. Нам потрібні сливи угорочка. Я їх помила і подраглювала, витягнула з них кісточки. Із розчитом на два кілограми слив нам потрібно кілограм цукру. Сливи ми пересипаємо цукром і залишаємо на деякий час, щоб вони в нас пустили сік. Поки в нас сік пускають наші сливи, поставте мені, будь ласка, вподобаєчку та підпишіться на мій канал. На моєму каналі також є ще один рецепт із слив, чорнослив у шоколаді, но там із імбирем. Кому цікаво, я залишу силочку в описі під цим відео. Переглянете. Ось сік пустили наші сливи, ставляємо на вогонь і варимо з моменту закипання двадцять хвилин. Ці сливи ми варимо три рази. Значить, закипіло один раз, двадцять минут покипіли, виключили, вони остили. Ставимо ще раз і так варимо три рази. Ось мої сливи після трьохразової варки. По десять-п'ятнадцять хвилин кожного разу їх варила. У миску беремо триста грам цукру і какао. Какао п'ятдесят грам, какао з розчотом на два кілограма слив. Перемішую какао із цукром, але какао обов'язково треба через ситочку просіяти, щоб в нього не було комочків. Просіяли наше какао, змішали його добре з цукром. І тепер будемо це наше какао відправляти до наших слив. Також нам потрібен ще погрузний блендер. Ось наші сливи закипіли. Добавляю я какао і добре бистро все розмішую. Розмішуємо бистро, щоб в нас не було ніяких грудочок. Беремо блендер і все збиваємо до однородної маси. Ось так, як показано на відео. Варення дуже-дуже смачне. Це варення можна зберігати у кладовці або навіть на кухні в кухонному шкафчику. Воно дуже добре зберігається і дуже-дуже смачне. Проварюємо ще десять хвилин і розкидуємо банки. Банки обов'язково простерилізуйте і кришки також. Закипіло, проварили, розкидали у банки. На вигляд дуже красивий і аромат на кухні просто-просто незвичайний. Закриваємо закаточними кришками. Тут вибирайте банки, які у вас є. У мене такі сьогодні закручуючіся. Перевертаємо до дну і залишаємо до повного остивання. От і все, варення наше готове. Дякую всім за перегляди, підписуйтесь на мій канал, ставляйте лайки. До нових зустрічей!